Доброго ранку, малята! Я знаю, ви любите всі рахувати. Давайте сьогодні пригадаємо цифри та деякі форми різних предметів. Ось один чи одиниця і тонка, пряма, як спиця. А це ось цифра 2, в неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка, от така, як бачиш, двійка. Перші цифри дві сестри, ось і третя цифра 3. Трійку третій із значків складемо із двох гачків. Ось 4 жартівливо випинає лікоть вліво. Ось і вийшла погулять на папері цифра 5. Руку вправо простягнула, ніжку бубликом зігнула. Цифра 6 немов замок, знизу круг, вгорі гачок. Цифра 7, як кочерга, в неї, бач, одна нога. В цифри 8 два кільця, без початку, без кінця. Цифра 9 чи дев'ятка, наче в цирку акробатка, строчкома як перевертається, зразу в шістку обертається. Шістку вмить переверни, внизу хвостиком і нам скажи, нову цифру як назвати? Чи ви знаєте, малята? Так, 9. А ось цифра 10. 1 та 0. А зараз я вам пропоную порахувати новорічні атрибути. Порахуй, скільки пінгвінів. Вірно, 7. А скільки санчат на картинці? 3. Правильно. А ялинок? Одна. А скільки новорічних цукерок? Порахуй. Так, вірно, 6. А скільки свічок? 2. А тут скільки новорічних дарунків? Правильно, 10. Скільки кульок?
Кульок 8. А скільки цих прикрас? Вірно, 5. Скільки будиночків? 2. А скільки новорічних ведмедиків? Так, 5. А скільки оленів, порахуй? 4. А чобітків? Так, 1. А скільки цих кульок? Вірно, 5. Скільки новорічних кексів? 4. А сніговичків? Так, 1. Скільки ти бачиш тут? 2. А скільки цукерок? Вірно, аж 9. Скільки кексів? 1. А скільки печив ялинок? 4. А скільки святих Миколаїв на картинці? 3. А ось є новорічні санчата. В них є різні дарунки. Ці дарунки якої форми? Вірно, прямокутної. А ці якої форми? Так, квадратної. Роздивись ці дві картинки, порахуй, скільки дарунків. На якій картинці більше, а на якій менше, справа чи зліва. Роздивись ці дві картинки з подарунками на санчатах. Скільки дарунків, де більше, а де менше, зліва чи справа, порахуй. Молодці! А зараз я вам пропоную самостійно порахувати дарунки і самостійно назвати цифру.
Молодці! А я вам пропоную допомогти зайчику знайти та порахувати однакові сніжинки. А я кажу вам до побачення!